В рамках щорічного фестивалю PlayFest 2024 Покотилівський заклад дошкільної освіти Височанської селищної ради Харківського району Харківської області взяв участь у проєкті «Мріємо та діємо» і працював над темою «Мріємо жити у чистому довкіллі». Мета проєкту – долучити дітей, батьків, педагогів до впровадження ідей сталого розвитку в освітній процес, підвищити їх екологічну свідомість, сприяти усвідомленню важливості дбайливого ставлення до природних ресурсів, формувати культуру поведінки в природі та популяризувати здоровий спосіб життя. Основні завдання проєкту – розробка та виготовлення макету екологічно чистого селища майбутнього з урахуванням принципів сталого розвитку та енергоефективності. Залучення дітей, батьків та вихователів до спільної роботи над проєктом, включаючи обговорення ідей, вибір матеріалів та активну участь у створенні макету, також проведення різноманітних екологічних заходів. Збір та аналіз інформації про екологічні технології, організація та проведення тематичних онлайн-занять, інтерактивних ігор, майстер-класів для дітей та їх батьків з екологічних питань, проведення розваг тощо. Робота з реалізації завдань проєкту проводилась за трьома напрямами: робота з дітьми, робота з батьками, робота з педагогами. Прекрасна ідея для проєкту надихнула педагогів, батьків на створення макету селища майбутнього, яке базується на принципах екологічно чистого середовища та сталого розвитку. Макет складається з чотирьох локацій. Перша – адміністративний центр селища. Друга – парк слави та відпочинку. Третя – дитячий садок майбутнього. Четверта – ліцей та станція юних натуралістів. Цей проєкт став спільним творчим зусиллям вихователів, дітей та їхніх батьків, які відтворили їхні мрії про ідеальне місце для життя у майбутньому. Макет, який представляє майбутнє селище, вражає своєю деталізацією. Він включає в себе енергоефективні будинки, які виробляють власну електроенергію за допомогою сонячних батарей та вітрових турбін, зелені зони з парками та садами, а також велосипедні доріжки та електричні зарядні станції для екоавтобусів, екотаксі, які працюють на екологічному паливі.
Перша локація – адміністративний центр селища. В центрі селища, поряд з адміністративними будівлями, розташований великий фонтан. Є лави, багато квітів. А ще є велика розважальна кімната для дітей, в якій працює багатофункціональна система клімат-контроль. В комфортній атмосфері діти можуть переглянути мультфільми, відвідати кафе, відвідати ігрові зони. А супермаркет ми уявили з власною зеленою теплицею на даху, завдяки чому в магазині завжди свіжі, екологічно чисті овочі та зелень. Селище в майбутньому буде чистим, тому що приділяється багато уваги сортуванню та переробці сміття. Друга локація – парк слави та відпочинку. У мальовничому районі нашого селища розташований парк слави та відпочинку. У центрі парку пам'ятник загиблим воїнам, щоб мешканці та гості нашого селища могли вшанувати їх пам'ять, згадуючи минуле та думаючи про майбутнє. На території парку висаджені берізки та ялинки, розставлені лави для відпочинку, декоративні світильники на сонячних батареях. А ще в парку є прокат велосипедів, скейтів, роликів, є велодоріжка, яка розташована по всьому периметру парку. Є оглядове колесо. Третя локація – дитячий садок майбутнього. Яким буде садочок в майбутньому? Макет садочка, який народився з уявлень та мрій дітей, вихователів і батьків, вийшов цікавим. Садочок майбутнього став відкритим для природи з великими вікнами і скляним дахом, щоб діти могли спостерігати за небом, рослинами. Він має багато зелених зон для відпочинку і навчання на свіжому повітрі, а також ігрові майданчики з елементами екодизайну. Це справжня міні-екосистема, де діти вчаться шанувати природу і розвиватися в гармонії з нею. На території цього сучасного закладу дошкільної освіти розміщено цілий комплекс функціональних зон. Враховуючи сучасний стан і на майбутнє, на території нашого садочку обов'язково є бомбосховище для наших дітей та працівників. Воно оснащено всім необхідним для забезпечення безпеки та комфорту дітей під час перебування в них, захищає маленьких дітей у небезпечних ситуаціях. У садочку майбутнього обов'язково буде дослідницький майданчик, де діти спостерігають за погодою, рухом сонця та навіть проводять прості дослідження в лабораторіях, що розвиває їхню любов до науки та пізнавальні здібності, вчить відповідальності за довкілля.
Для зміцнення здоров'я та формування звичок здорового способу життя як складової сталого розвитку у майбутньому дошкільному закладі ми змоделювали басейн, спортивний майданчик, ігрові майданчики, місця для активного відпочинку та фізичного розвитку. На території садочку розташований город та сад, де діти спостерігають за рослинами, беруть участь у дослідах і допомагають вирощувати свої власні овочі та фрукти. Для виховання у дітей уміння та формування навичок дбайливого ставлення до довкілля на території дитячого садка встановлені контейнери з певним маркуванням для сортування сміття. Четверта локація – ліцей та станція юних натуралістів. Також у центрі селища розташована будівля ліцею, що вражає своєю сучасністю та функціональністю. Озеленення фасаду створює відчуття затишку та гармонії. На території ліцею розташований сучасний спортивний майданчик з новітнім обладнанням, футбольним та баскетбольними полями, де діти, майбутні учні, можуть розвивати свої спортивні здібності та підтримувати здоровий спосіб життя. Бомбосховище, яке призначене для захисту як дітей, так і дорослих у різних незвичайних ситуаціях. Особливістю цієї локації є наявність обсерваторії, яка розташована на даху станції юних натуралістів, де діти можуть вивчати космос та астрономію. Неподалік знаходиться оранжерея, де вирощуються екзотичні рослини. Альтанка з декоративним водоймищем створює затишну атмосферу для відпочинку та навчання під відкритим небом. Для вивчення тваринного світу, спостереження та дослідницької роботи є приміщення з сучасним обладнанням. Пункт проєкту туристичного обладнання та знаряддя для риболовлі дозволить всім бажаючим відпочити на природі, провести час активно та цікаво, долучитися до екологічних та спортивних заходів. Працюючи над проєктом, ми велику увагу приділили озелененню території та створенню екологічних куточків. Це чудова можливість поєднати екологічне виховання з практичними діями зі збереження навколишнього середовища. На жаль, зараз висадкою квітів, дерев та кущів займались працівники закладу та батьки, але надалі ми впевнені, що діти із задоволенням приєднаються до нас. Навесні було висаджено 300 кущів ірисів.
56 саджанців сосни, 30 кущів самшиту, 12 кущів ялівцю, а також кущі форзиції та багато-багато квітів. Це допомогло облагородити та озеленити дитячі майданчики, екологічні куточки, створити умови для збереження здоров'я дітей засобами екотерапії, дізнатися про культуру поведінки у природі, вміти піклуватися про неї. Одним із напрямів роботи над проєктом щодо впровадження ідей сталого розвитку в освітній дистанційний процес – це робота дошкільниками. Сучасними формами цієї роботи, які проводять педагоги закладу, були віртуальні екскурсії, мандрівки екологічними стежками, дослідно-експериментальна робота, театралізована діяльність, онлайн-заняття з екотерапії та інші. Чотири педагога закладу долучилися і стали учасниками та амбасадорами унікальної всеукраїнської просвітницької кампанії «Творчі екоініціативи, які як ідеї змінюють звичайний світ», мета якої – формування у дітей свідомого ставлення до екології, сприяння розвитку інноваційних підходів до вирішення екологічних проблем. З дітьми молодших, середніх та старших груп були проведені екологічні уроки за програмою екоосвіти. В молодшій групі вихователь Євгенія Мірошниченко провела онлайн-заняття «Екогерої – діти, які змінюють майбутнє планети». У клубі «Зелений патруль» діти разом зі своїми друзями стали справжніми героями в боротьбі за чисте повітря, зелені ліси та благополуччя нашої планети.
А насаджувати дерева? Так, правильно, це потрібно робити. Скажіть, будь ласка, а забруднювати річки, озера, ставки можна? Ні, звичайно, не можна. А ображати пташок, руйнувати їх гніздечка можна? Правильно, не можна.
В середній групі вихователь Світлана Нікітенко провела онлайн-заняття «Про планету дбай, кришечки збирай» в рамках теми «Арт проти сміття». За допомогою мистецтва захищаємо море і сушу від пластикового забруднення. Діти дізнались, що кожен викинутий шматок пластику може бути перетворений на щось красиве та значуще. Як різнокольорові кришечки від пляшок можна використати в ігровій діяльності, створити шашки, зробити мозаїку, іграшки. Під час заняття зробили цікаву аплікацію «Будиночок на повітряній кульці».
Під час онлайн-заняття «Зелені замінники пластику», яке провела вихователь старшої групи Олена Панова, діти дізнались про створення екоальтернативних матеріалів, таких як воскові серветки, біопластик з луски риби, картопляний пластик, їстівний посуд, завдяки чому людство може відмовитися від звичайного та такого вже звичного для нас пластика, одноразового посуду, поліетиленових пакетів, а отже зробити світ чистішим та екологічно безпечнішим. Вихователь старшої групи Любов Двигун на занятті «Екотренди. Вивчаємо, як пластик перетворюється на стильні відходи» довела та переконала дітей, що переробка матеріалів – це дуже важливо, адже завдяки цьому відбувається їх повторне використання та зберігаються природні ресурси. Діти виготовили для себе різнокольорові браслети та гойдалку для ляльки з пластикових трубочок. Аналізуючи реалізацію завдань проєкту, ми з'ясували, як ідеї можуть стати поштовхом до якісних змін. Так, вивчаючи іноземний досвід роботи щодо впровадження ідей сталого розвитку в освітній процес, у деяких групах вихователі разом з батьками виготовили та встановили невеликі різнокольорові контейнери для сортування сміття, щоб навчити дітей ретельно перевіряти та правильно його відсортовувати. В службовому коридорі облаштували контейнер для збору побутових батарейок з відповідним маркуванням. Спільною та цікавою роботою в рамках проєкту було виготовлення екокубіків історії Рорі. Під час майстер-класу педагоги виготовляли екокубіки та складали креативні історії щодо впровадження ідей сталого розвитку та збереження нашої планети. Екологічна благодійна акція «Скажи пакету ні», яку провели наші вихователі, пройшла з метою формування екологічної поведінки та світогляду населення нашого селища, привернення уваги до проблеми забруднення довкілля як наслідок надмірного використання одноразових пакетів. Вихователі та батьки рекомендували відмовитись від користування виробами з пластику чи поліетилену та замінити їх паперовими пакетами або стильними торбинками багаторазового користування. До цієї акції батьки власноруч пошили близько 200 торбинок та роздавали усім бажаючим.
Дивіться, ось ще одна є побільшенька.
Погоджуєтесь, що це краще?
Будемо берегти довкілля.
Що надав нам проєкт «Мріємо жити в чистому довкіллі»? Розмірковуючи над цим питанням, можна зробити висновок, що проєкт надав нам можливість реалізувати креативні ідеї в командній роботі. Це була багатогранна, пізнавальна, пошуково-дослідницька, соціально значима діяльність не тільки для педагогів, але й для батьків та їх дітей. Про що мріють наші діти та їх батьки?
А що ж це таке довкілля?
Довкілля – це те, що нас оточує. Чисте повітря, чиста земля, чиста вода, красива природа.
Лен, як ти уявляєш в майбутньому наше селище?
В майбутньому по нашому селищу їздила електрична машина.
Владлена, про що ти мрієш?
Жити на чистій землі без війни.
Вань, що ж це таке мрія?
Це то, що ти хочеш побачити в майбутньому.
А про що ти мрієш?
Я мрію жити в чистому довкіллі.
Даринко, а про що ти мрієш?
Я хочу дихати свіже повітря.
А якою ти бачиш Україну?
Чистою.
Чистою, а ще якою? Тобі подобаються ці квіточки?
Да. І квітистою.
Квітучі, дуже добре.
Треба виносити сміття, не мусорити. І тоді навкруги теж буде все чудово, чисто, красиво.
Заради наших дітей.
Заради нашого майбутнього, так. Як же.
Добре, дякую вам.
Підсумком участі у проєкті стала творча робота вихователя нашого закладу Олени Сотнікової, яка написала авторський вірш «Лист землі до людей», а її донька намалювала картину до цього вірша.
Люди, діти мої, до вас звертаюся я, ваша матінка земля. Допоможіть мені, я вас благаю. Я захворіла, я помираю. Я була красива планета, мала багаті запаси у недрах, і гори, і ріки, ліси і поля. Була найгарніша планета Земля. Повітря було, як то кажуть, без краю, і кожен мій клаптик давав урожаї. Тварини й рослини в безпеці могли жить. Ви все зруйнували. Навіщо? Скажіть! Скрізь купи сміття вирубають ліси. Їх скоро не буде, не буде краси. Повітря забруднює їдкий дим. Від цього погано мені і вам всім.
Мене пробурили вже всю, де змогли, і газопроводи скрізь протягли. Прошу, схаменіться, поки ще є час. Мене полікуйте, благаю я вас. Надмірно запасів моїх не беріть, безжально садів і лісів не губіть. Повітря і воду не треба бруднити, ні в лісі, ні вдома не можна смітити. Саджайте рослини, хай квіти ростуть. Комах не вбивайте, нехай всі живуть. Плекаю надію і вірю вам я. З повагою, ваша планета Земля.